Все. Тепер мені.
Ви вже все? А? Все взяли? Знаєш, температура була така, що он, блин, потріскала, да.
Полопало, да?
Штукатурка пооблітала.
Тут, мабуть, дробинка була, да? Драбинка була колись.
Їде, їде.
Ти що, в холодильник? Так, чекай, ні. Я і лабораторія. Ні, ми не визивали. Наші два хода поїхало цей КрАЗ і КАМАЗ. Тут розбираємо до кінця і фотографуємо таке. О. Вже чекаємо, ще міліції нема. Та навряд ли що це. Я такий план сам не робив на вибух. У нас робили плани навчань по пожежі. Ну а тушать чим? Стволами такими, водою, так?
Все, забрали, вилаз забрали. Бодя, злазь було.
Да. Нічого. Да. Ти вже соскучилась?
Що?
На. Ну все.
5 листопада близько 20 годині поступило повідомлення, що в районі Видрових Дол горить двохповерхова будівля. По виїзду було встановлено, вогнем охоплена двохповерхова будівля. В результаті проведення розвідки було виявлено труп жінки 65-го року народження. На пожежу було залучено дві одиниці пожежно-рятувальної техніки. Пожежу ліквідовано в тих розмірах, якої вона набула до прибуття пожежно-рятувальних підрозділів. Попередня причина пожежі встановлюється. Вогнем знищено покрівлю будівлі, перший, другий поверх пошкоджено. Температура всередині будівлі була настільки високою, що пошкоджено зовнішнє облицювання стін будівлі.